Вітання, громадяни! Сьогодні ми перенесемося у славетний давній Рим, імперію, що панувала над світом, де міфи перепліталися з історією, розповідаючи про заснування великого міста та його героїв. Чули ви коли-небудь міф про Ромула і Рема, братів-близнюків, які заснували Рим? Їхня мати, Рея Сільвія, була весталкою, і її діти мали бути втоплені за наказом жорстокого царя Амулія, який боявся, що вони стануть претендентами на трон. Але доля була прихильною до них. Слуга, якому було доручено вбити дітей, не зміг цього зробити і залишив їх у кошику біля річки Тибр. Кошик прибило до берега, де їх знайшла вовчиця – Лупа. Вона вигодувала немовлят своїм молоком у печері, поки їх не знайшов пастух Фаустул та його дружина Акка Ларенсія, які виховали їх як власних дітей. Коли Ромул і Рем виросли, вони дізналися про своє царське походження і допомогли відновити справедливість, повернувши трон своєму дідусеві. Потім вони вирішили заснувати нове місто на тому місці, де їх знайшла вовчиця. Однак між братами виникла суперечка щодо того, хто має бути правителем і де саме будувати місто. У запалі боротьби Ромул убив Рема. Ромул заснував місто і назвав його на свою честь – Рим. Він став його першим царем, і з цього почалася історія однієї з найвеличніших імперій світу. Цей міф проливає світло на походження Риму, показуючи його засновників як сильних, але й трагічних особистостей, чия історія тісно пов'язана з природою та божественним втручанням. До нових зустрічей у світі давніх сказань!